Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні ми поговоримо про Венеру у знаку Стрільця. Венера із глибоких вод Скорпіона переходить у відкритий оптимістичний Стрілець. І в цьому відео ми поговоримо про головні теми Венери в Стрільці та розповім кожному знаку зодіака, як краще провести цей місяць, на що більше звернути увагу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в період Венери в Стрільці побачити світлу сторону всього, що вас оточує. І чим більше позитиву ви в цей час будете випромінювати, тим більше отримаєте у відповідь. Щоб зрозуміти, який коктейль емоцій та подій готує нам транзит Венери по Стрільцю, давайте розберемося у його складових. В астрології Венера символізує почуття, любов, бажання, привабливість, красу, цінності, взаємини, отримання задоволення, вибір і, звичайно ж, гроші. Ця планета управляє тим, як ми висловлюємо свої почуття та те, що ми цінуємо у відносинах. Наші бажання є основною мотивацією наших вчинків, а наші уподобання – основним стимулом у взаєминах. Венера – це планета самоповаги, любові, грошей і всього прекрасного у цьому житті. Її стиль налаштований на співпрацю, але коли енергія цієї витонченої планети поєднується з енергією волелюбного Стрільця, то її задиркувата і пустотлива сторона виходить на сцену. Венера – це наша система цінностей, те, що ми вважаємо красивим, приємним та гідним бажання. Це наші відносини, фінанси, мистецтво та все, що приносить нам задоволення. У знаках стихії вогонь Венера проявляє себе дуже інтенсивно у вираженні почуттів та бажань. У взаємовідносинах стає цінною підвищена увага з боку партнера та оточуючих людей. І людям хочеться яскравіше виглядати та активніше самовиражатися. Стрілець – знак, який асоціюється з свободою, оптимізмом та прагненням до досліджень. Оскільки стрілець – це впевнений у собі активний вогняний знак, його вплив додає авантюрну нотку у романтичне життя.
І коли енергія Венери та Стрільця з'єднуються, космос пропонує нам вийти на світ та дослідити яскравіші сторони життя та любові. Стрілець – знак мандрівник, філософ, шукач істини, і його стихія – вогонь, але це не полум'я пристрасті, як у Скорпіона, а багаття біля похідного намету, навколо якого збираються мандрівники, щоб ділитися історіями та мріяти про далекі горизонти. Стрілець обожнює свободу, вчиться все життя і вірить, що світ величезний і прекрасний. Стрілець символізує пошук істини, жагу до пригод і подорожей. І це необмежений оптимізм, ентузіазм, розширення світогляду, зростання і масштабування процесів. І проходячи по знаку Стрілець, Венера асоціюється з благородною дівчиною або світською дамою, або аристократичну даму, яка у всій красі себе підносить і дуже любить подорожувати за кордон, і її активність дає можливість освоїти щось нове, знайти нові знайомства з авторитетними або шановними людьми. Образ фатальної красуні цікавитиме менше, ніж стиль жінки з яскравим, позитивним, активним, наповненим життям і невичерпним інтересом до всіх її сторін. І хочеться бачити більше насичених кольорів, від смарагдових до вогняних, золотих та пурпурових, а також ефектних силуетів, які привертають увагу. І коли Венера проходить через знак Стрілець, це час великих можливостей та бажання досліджувати нові горизонти у відносинах та фінансах. Цей період стимулює бажання пригод та розширення соціального кола, відчуваючи потребу в динаміці та русі, бажання зустрічей та свободи під впливом вогняної стихії знаку. Стрілець не про дрібниці, це про давай спробуємо все, я хочу так, як у мене ніколи не було, а раптом вийде. Коли Венера входить в знак Стрільця, вона входить у володіння Юпітера, в царство зростання, віри та безмежної цікавості. Юпітер посилює все, чого торкається, і разом з Венерою перетворює красу, бажання і зв'язок на щось більше, ніж просто особистість. Це не те кохання, яке сковує, а те, що звільняє. Союз Венери та Юпітера перетворює прихильність на філософію задоволення, а потяг – на дослідження. Це момент, коли відносини стають дзеркалом для відкриттів, що стосуються світу, інших людей та нескінченних способів спільного розуміння сенсу. Венера в Стрільці – це енергія, яка прагне щирості, сміху та загального бачення. І коли ми любимо, ми любимо як учні життя, цікаві, відкриті і не боїмося змінитися під впливом того, про що ми дізнаємося. Що ж відбувається, коли Венера входить до володінь Юпітера?
Кохання з інтимної камерної історії перетворюється на грандіозну пригоду. Рутина і побут відходять на інший план, поступаючись місцем спразі нового, спільним відкриттям та інтелектуальному взаємопритягненню. А бажання збільшуються втричі, покупки стають більшими, ніж бюджет. Сміливість зростає там, де раніше була обережність, і відносини потребують простору, руху та правди. І ми раптом хочемо любити не зручно, а чесно, не як заведено, а по-справжньому, не в межах зарплати, а так, щоб дихати стало легше. Забарвлюючись енергіями Стрільця, нам важливо знаходити баланс між бажанням пригод та необхідністю збереження стабільності в особистому житті. А також цей період наділяє широтою та щедрістю у висловленні почуттів, великою кількістю бажань, вмінням вражати розмахом та подарунками. У коханні та стосунках проявляються нотки пригод та дослідження, прагнення до відносин, які розширюють горизонти та надихають на зростання та розвиток. Кохання стає яскравішим, чеснішим, гарячішим, але стрілець не терпить тісноти. І якщо стосунки давно душать, це той період, коли хтось може сказати «мені потрібно більше повітря», але для чесних розмов, відновлення довіри, спільних рішень – це ідеальний час. І багатьом одиноким людям в такий період захочеться кохання, щирого, безкорисливого, віра в яке сильно зростає в цей період. Але кохання може бути багато в чому і вигаданим, і ми можемо не сприймати те, що є насправді. Всьому ми можемо надавати велике значення, часто далеке від реальності. І в цей період можна зустріти своє кохання далеко від рідних місць, наприклад, на міжнародному заході, у далекому відрядженні, у закордонній подорожі, у вищому навчальному закладі. На роботі також можна зав'язати ділові стосунки. З приводу грошей можливий прибуток від подорожей, організації конференцій тощо. Венера в полі Стрільця оптимістична, соціально реалізована і одночасно відкрита як до матеріального успіху, так і до філософських пошуків. Вона подарує фінансовий комфорт, створить атмосферу доброчесної шляхетності, наділить щирістю, добросердям та доблестю. У фінансах з'являється небезпечне почуття. Так, гаразд, живемо один раз. Стрілець штовхає на великі витрати, на подорожі, на навчання, на щедрі подарунки та вкладення в мрії. А проблема – це коли ми легко переоцінюємо можливості, дуже легко. Кордон між «мені це дійсно потрібно» та хвилинний порив стирається до нуля.
Подорожі можуть принести масу задоволень і супроводжуватися романтичними пригодами. Це період свободи, натхнення та нових знайомств. І відносини можуть наповнюватися легкістю та спонтанністю, але потребують щирості. Для одиноких це чудовий час для відкриття новому, а для пар це час випробування на довіру. Як активувати Венеру в Стрільці? Досліджуйте нові культури. Подорожі або вивчення іноземних мов, традицій інших культур можуть принести нові перспективи та можливості. Досліджуйте нові культури та місця, щоб розширити свій кругозір і надихнутися. Також розширюйте свої соціальні зв'язки. Це відмінний час для зміцнення та розширення дружніх та романтичних відносин. І навчайтеся, займайтеся самоосвітою або почніть новий, новий освітній курс, який розширить ваше розуміння світу. Проявляйте щедрість, діліться своїм часом, знаннями, ресурсами з іншими людьми. Даруйте радість коханим та близьким, показуйте їм, що вони вам потрібні та бажані. І будьте відкриті до нових ідей. Приймайте ідеї та пропозиції, які можуть докорінно змінити ваш підхід до любові та грошей. І не забувайте про висловлювання своїх переконань. Беріть участь у обговореннях та діліться своєю думкою. Це може змінити вашу соціальну позицію та приверне однодумців. А чого ж не варто робити в цей період? Які можуть бути складнощі під час проходження Венери по знаку Стрільця? В той час, коли Венера знаходиться в Стрільці, нам може шалено захотітися різних заворушень і хвилювань. Прямо зараз, не відкладаючи на потім. Тому ви можете легко та швидко опустошити свій гаманець, зовсім не замислюючись про наслідки. Стрілець схильний ризикувати, і з фінансами в тому числі. І в цей період слід уважно стежити за витратами, щоб вони не стали катастрофічно надмірними. З обережністю слід поставитися також до азартних ігор та легковажних покупок. Найправильніший спосіб застосування енергії Стрільця – це вкласти сили та фінанси у новий курс навчання або у далеку захоплюючу подорож. Уникайте фінансових ризиків. Прагнення новизни може підштовхнути до необдуманих інвестицій, марнотратства, бажання вражати дорогожнечею подарунків. Не втрачайте реальність на увазі. Ентузіазм і оптимізм можуть призвести до нереалістичних очікувань від людей або ситуацій.
Уникайте поспіху в прийнятті рішень, дайте собі час на роздуми перед важливими життєвими змінами. В цей період може з'являтися необхідність полоскотати собі нерви, отримати чергову частку адреналіну за принципом «все чи нічого». І це може відбитися в азартних іграх, авантюрах і навіть у почуттях, де від партнера вимагається повна віддача. Наполовину ніхто не згоден, і це може спричинити напругу у відносинах. Будьте обережні, зберігайте стабільність у відносинах, незважаючи на бажання змін. Транзит Венери по знаку Стрільцю посилює потреби людини в солодкому, тобто люди схильні отримувати компенсації через смачненьке, щоб відшкодувати втрачене почуття задоволення. Увага може розсіюватися і хочеться бачити тільки добре, тому неприємну правду люди часто можуть не сприймати. Переходячи із знака Скорпіон в знак Стрілець, Венера з тридцятого листопада буде в аурі гармонійного аспекту з Плутоном та Нептуном. Плутон дозволяє комусь набратися сміливості і освідчитися в коханні, зробити ще один крок і перевести відносини на новий рівень. А Нептун наділяє романтичністю, тонкою уявою та піднесеними почуттями, сприяє любовним побаченням, зустрічам та посилює інтуїцію. Також цей аспект сприятливий для фінансової активності та інвестування. Отже, другого грудня Венера створить точний аспект секстилю до Плутону, і ми можемо відчути потужну внутрішню силу, тому що цей аспект дає впевненість у собі, бажання змінити життя, глибокі розмови про почуття та майбутнє і тяжіння до яскравих харизматичних людей. Фінансово це добрий період для стратегічних рішень, інвестицій, довгострокових покупок і великих вкладень. Але не забувайте, Меркурій тільки починає набирати швидкість. А одинадцятого грудня Венера буде в тау-квадраті до лунних вузлів. Цей аспект завжди приносить кармічні ситуації, і можна зіткнутися з доленосними зустрічами, несподіваними розмовами, вибором у відносинах і переглядом фінансових зобов'язань. В цей період люди можуть часто повертатися до старих моделей поведінки, щоб остаточно їх відпустити. А двадцять першого грудня Венера створить квадрат до Сатурна. Це самий напружений аспект місяця. Він може принести холодність у відносинах, необхідність взяти на себе більше відповідальності, можуть бути фінансові обмеження, блоки, затримки і потреба економити. Це той момент, коли Всесвіт перевіряє, чи наші бажання реальні, чи це фантазія, і чи ми витримуємо власні рішення.
І на виході із знаку Стрільця двадцять четвертого грудня Венера створить ще один напружений аспект до Нептуна. І він може проявлятися як ідеалізація романтичних стосунків, бажання бачити те, чого немає. Це може бути плутанина у відносинах, помилки в грошах, може бути шахрайство, неправильні покупки, обмани, розум ніби затуманений. Це період, коли потрібно особливо берегти свої фінанси та не приймати рішень на емоціях. Тож період Венери в Стрільці – це натхнення, масштаб і рух вперед. Але ближче до завершення проходження Венери по знаку Стрільця включаються серйозні перевірки, які вимагають мудрості та тверезості. А тепер давайте поговоримо, як вплине період Венери в Стрільці на знаки зодіаку. Для вогняних знаків Овен, Лев, Стрілець ваша енергія на піку. Використайте цей транзит для активного пошуку, кохання та нових вражень. Не сидіть на місці, ваша друга половинка може чекати на вас в міжнародній школі, в мовній школі або в аеропорту. Земні знаки Телець, Діва та Козеріг. Вам може здатися, що партнер став надто непрактичним. Постарайтеся розслабитися і дозволити собі трохи божевільної романтики. Плануйте бюджет, але знайдіть у ньому статтю на пригоди. Повітряні знаки Близнюки, Терези, Водолій. Ви в своїй стихії. Інтелектуальний флірт, філософські бесіди, нові знайомства в соцмережах з людьми з інших країн – це все для вас. Ваша чарівність зашкалює. А водні знаки – Рак, Скорпіон та Риби – цей період може викликати у вас протиріччя між глибиною та бажанням волі. Не бійтеся говорити про свої почуття партнеру, але дайте йому простір для маневрів. Спільне планування подорожі допоможе вам зблизитися. А тепер для кожного знаку розповім, щоб допомогти вам зорієнтуватися в транзиті Венери. Для знаку Овен і для тих, у кого Венера проходить по дев'ятому сектору гороскопу. Венера в Стрільці – це ваш шанс розкритися як у собі, так і за межами свого світу. Це час розширення горизонтів, повернення до радості руху та азарту цікавості. Любов тепер відчувається як пригода, і кожна зустріч – це урок свободи. І вам нагадують, що зв'язок не означає обмеження, а означає резонанс, танець двох душ, які подорожують пліч-опліч.
Для знаку Телець і для тих, у кого Венера проходить по восьмому сектору гороскопа. Венера в Стрільці веде вас до глибини, замаскованої під розширення. Справа не в більшій кількості, а в глибині. Це час, коли близькість може змінити вас, коли ви досліджуєте таємницю зв'язку, в якій уразливість стає силою. Кохання потребує чесності, спільної правди, а не стабільності. Для знаку Близнюки і для тих, у кого Венера проходить по сьомому сектору гороскопа. Венера в Стрільці висвітлює простір іншої людини, відносини, рефлексію та резонанс. Цей транзит є для вас дзеркалом, яке покаже вам, як ви любите і що ви транслюєте в світ. Кожен обмін стає дослідженням, і чим щиріший ви, тим глибший буде зв'язок. Для знаку Рак і для тих, у кого Венера в Стрільці проходить шостим сектором гороскопа. Венера в Стрільці вдосконалює ваш ритм, допомагаючи привнести витонченість у повсякденне життя. Любов стає практичною магією, що проявляється в жестах, в турботі, в тихих ритуалах, які підтримують зв'язок. І ви заново відкриєте красу в просторі, ніжності та в рутинних процесах. Для знаку Лев і для тих, у кого Венера в Стрільці проходить по п'ятому сектору гороскопа. Венера в Стрільці розпалює ваш внутрішній вогонь. Це час, коли можна вільно висловити себе, грати і сміливо любити, не потребуючи схвалення. Радість стає творчою силою, а задоволення – метою. Ця енергія закликає вас пам'ятати, що краса полягає в щирості, а не в показі. Для знаку Діва і для тих, у кого Венера в Стрільці проходить по четвертому сектору гороскопа. Венера в Стрільці повертає вас додому емоційно, духовно і, можливо, буквально. Вона закликає вас знайти втіху у своєму корінні, відновити світ у звичайній обстановці. І вам не потрібна досконалість, достатньо присутності. Кохання починається в домі, який ви створюєте для себе. Для знаку Терези і для тих, у кого Венера в Стрільці проходить третім сектором гороскопа. Венера в Стрільці надає вашим словам теплоту, а голосу – сяйво. Спілкування стає близьким, розмова – мистецтвом. Ви вчитеся виражати любов через чесність та допитливість, і чим більше ви ділитеся, тим ширшим стає ваш світ. Для знаку Скорпіон і для тих, у кого Венера в Стрільці проходить другим сектором гороскопа. Венера в Стрільці закликає вас заново відкрити собі цінність як матеріальних, так і емоційних речей. Що насправді варте вашого часу, ваших зусиль і вашого кохання.
Цей транзит вчить тому, що велика кількість грошей приходить туди, де росте подяка. Зараз ви набуваєте стабільності завдяки щирості, а не володінню. Для знаку Стрілець і для тих, у кого Венера в Стрільці, проходить по першому сектору гороскопа. Венера входить у ваш знак, і все знову освітлюється світлом. Ви сяєте зсередини, притягуючи те, що відповідає вашій новій частоті. Любов стає пригодою, яка веде до самопізнання, а зв'язок відбиває розширення. Це ваш шанс жити повним життям і втілювати в собі філософію, яку ви проповідуєте. Для знаку Козеріг і для тих, у кого Венера в Стрільці, проходить по дванадцятому сектору гороскопа. Венера в Стрільці звертає ваш погляд всередину, в тихе царство ваших мрій та усамітнення. Тут любов стає духовним переживанням, пошепком інтуїції, яка вказує вам шлях у наступному розділі життя. Вам потрібно відпочити, дозволити натхненню сформуватися в темряві, перш ніж воно набуде форми. Для знаку Водолій і для тих, у кого Венера в Стрільці, проходить по одинадцятому сектору гороскопа. Венера в Стрільці допоможе вам з'єднатися із суспільством, розділити радість та зміцнити дружбу, яка розширить ваші думки. Це час для обміну ідеями, співробітництва та створення чогось значущого разом з іншими. Кохання стає сильнішим, коли у вас гармонійні відносини в колективі. Для знаку Риби і для тих, у кого Венера в Стрільці, проходить по десятому сектору гороскопа. Венера в Стрільці освітлює ваші амбіції світлом. Вас просять привнести пристрасть у вашу справу. І коли ваша робота відбиває ваші цінності, успіх стає душевним. Нині саме час керуватися натхненням, а не боргом. Тож, бажаю вам натхнення у кар'єрних досягненнях та в роботі. Отже, транзит Венери в Стрільці в грудні двадцять п'ятого року – це ніби різдвяна казка, написана спеціально для вашого серця. Це шанс повірити, що кохання – це не ланцюг, а крила. Це можливість побачити в партнері не тільки коханого, а й найкращого друга, попутника у великій подорожі під назвою «Життя». Дозвольте собі мріяти ширше, любити сміливіше і прагнути тих горизонтів, які манили вас завжди. Адже, як говорить мудрість, яка підходить до цього транзиту якнайкраще, доля – це не випадок, це вибір. Це не те, на що чекають, а те, що досягається. Зустрічайте цей чарівний період з відкритим серцем. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!